Поки податкова фіксує чиюсь зарплатню, фотомистецтво фіксує насправді життя. Про виставку фотожурналістики, що на ній було і що це означає, розкаже Вікторія Чурута.
Сучасна людина настільки звикла до фотографії нашого другого зору, що вже й не замислюється над тим, яке місце в житті суспільства. Сьогодні фотоапарат або кінокамера є практично в усіх українських родинах, а кожен другий вважає себе професійним фотожурналістом. Але, на жаль, чи то на щастя, людині властиво помилятися, а тому ми досить часто путаємо мистецтво із звичайним фотографуванням в режимі авто. Проблемам та перспективам розвитку жанру фотожурналістики та документалістики і була присвячена дискусія, що відбулася днями в Києві. Як розвивається фотожурналістика в Україні, які її світові тенденції та як подолати кризу цієї галузі? Ці та інші питання і намагалися вирішити фотографи, кореспонденти та редактори в рамках дискусії. Чому ж ми маємо кризу жанру фотодокументалістики в Україні? Це питання, здавалося б, риторичне, та все ж відповідь на нього є. По-перше, проблема в тому, що досить часто знімки робляться самими журналістами просто як заповнення прогалин в тексті, без врахування будь-яких норм та правил побудови кадру. По-друге, здавалось би, банальна відповідь, але часто причиною кризи будь-якого жанру є звичайна лінь. Один з критиків зазначив, що потрібно боротися з цим, брати в руки фотоапарат і фотографувати, робити тисячі знімків та отримувати задоволення від самого процесу. Не оминули учасники дискусії проблеми оплати роботи фотожурналіста, адже, як відомо, в нашій державі вона часто бажає кращого, в той час як вимоги до фоторепортерів значно підвищились. Також в рамках дискусії було порушено питання фотографічної освіти. Чи варто навчатися мистецтву фотографії? Відповідь однозначна – так. А от обрати освіту за кордоном чи в Україні – це питання так і залишилося невирішеним. Та все ж, як не дивно, а більшість відомих фотографів – самоучки. Адже що так, як не самоосвіта робить з людини професіонала своєї справи. Після завершення дискусії відбувся медіапоказ робіт відомих українських фотодокументалістів. Переглядаючи їхні роботи, розумієш, що фотодокументалістика в Україні є та розвивається. Адже, як то кажуть, людина за будь-яких умов хотітиме двох речей – хліба та видовищ. Тобто жанр документального фото буде актуальним завжди. Тож, шановні фотографи, звертаюся до вас. Давайте творити мистецтво заради мистецтва.